Мода — це, звичайно, прекрасно, але ж треба щось і їсти.
Угу.
А мода серед тортів — це взагалі окрема історія.
Угу.
Зараз дуже популярно саме модні торти. Різні, красиві, оргі.
Оригінальні начинки мають бути в них.
Так, але ну в тебе це просто щось надзвичайне.
Я бачу, що ти навіть дар мови втратив, бо думки плутаються, вже навіть не знаєш, що дивишся сюди і вже хочеться їсти. Можна прикрашати цей тортик як завгодно. Я вважаю, що м, якби цим рецептом я одружила торт Наполеон і заварне тістечко. Е, насолоджуйтеся, він смачний, він класний, його можна прикрашати різними ягідками. Сьогодні ми його з тобою різати не будемо. Ми сьогодні подаруємо нашій з тобою подрузі, яка там стоїть, і ми її будемо вітати з днем народження. Людина, яка тут організовує все у нас за лаштунками, наша Настя. Ну що, ось так, мені здається, що це буде смачно.
Прекрасно, ви бачите фінальний варіант, а зараз ви побачите, як же зробити такий надзвичайно красивий, ароматний, прекрасний тортик.
Скучили за солоденьким? Я сьогодні вигадала для вас щось особливе. Ну, уявіть, наприклад, ми вирішили дружити торт Наполеон і заварне тістечко. Що у нас виходить? У нас виходить заварний тортик. Ось такі будуть брутальні коржі із заварного тістечка, які всередині з порожниною, і ніжний, смачний ванільний крем із тортику Наполеон. Сьогодні ми це все будемо реалізовувати. Давайте почнемо з тіста. Тісто у нас заварне. Для цього нам потрібна скляночка води. Ми її виливаємо сюди в нашу кастрюльку. Сюди ж можемо відразу покласти пів пачки масла. Так, взяли і одразу сюди в кастрюльку. Сюди нам потрібна дрібка солі і трошки більше дрібка цукру. Починаємо масло наше роз-, розплавлюватися, і я відмірюю скляночку борошна. Відсипаємо. Борошно має бути просіяним. Вода з маслом вже інтенсивно закипіла, тому ми швиденько викидаємо сюди наше борошно. Отак раз. І тут ми маємо інтенсивно все замішувати. Тому що наше борошно заварюється, і ми не зупиняємося, щоб нічого не почало горіти, а швиденько ось так дерев'яною ложкою вимішуємо.
Ось тут в кастрюлі у мене видно, що ніяких залишків борошна немає. Тісто однорідне і зібралося в ось таку грудку. Тепер беремо миску і сюди ми перекладаємо наше тісто. Ось так. Далі ми беремо яйця по одній штуці і вбиваємо сюди. На таку кількість тіста у нас піде десь п'ять яєць. Але ми будемо вбивати їх по черзі. Дивіться, яке гарне тісто вийшло. Бачите? Ось таке воно еластичне, воно блискуче, масляне, майже як цукерка або якийсь такий крем. Ось. Ми ось це наше тісто ділимо на дві частини. У нас буде два коржі. І що мені подобається, тісто не потрібно розкочувати, його можна ось так мокрою рукою, змоченою просто у воду, розплескати і розрівняти. Ну ось все, ми розрівняли гарненько, тепер можна випікати. При двохстах градусах двадцять п'ять хвилин. Ходімо. І поки перша половина тіста випікається, ми решту відставляємо в сторону і займемося заварним кремом. Для цього нам потрібно молоко в першу чергу. Тому пропоную більшу половину вилити в кастрюлю, ось сюди. Склянка цукру. В кастрюлю ми кидаємо ванільну паличку і майже весь цукор. Ось так. Там, де у нас залишився цукор, ми виливаємо сюди молоко і туди будемо вбивати чотири яйця. Чудово. Тепер мені потрібно борошно і крохмал. Борошна у нас буде десь чотири столових ложки без гірки, а крохмалу, я думаю, візьмемо п'ять. На даному етапі, коли у нас ось тут все знаходиться в скляночці, потрібно все е, ретельно дуже перемішати. Зручно це робити погружним блендером. Якщо раптом немає, то в принципі піде і ось, ось такий вінчик. Так, наша яєчно-молочна суміш стала вже однорідною, а я бачу, що тут молоко закипіло, тому я стрючок ванілі вийму. Обережно відкривайте його, і ось це маленьке чорняве насіннячко нам і потрібно. І опускаємо все сюди. Подивіться, от вони тут розчиняються, з'являються маленькі чорняві такі крупиночки, то і є наша натуральна ваніль. В цю хвилину ми починаємо виливати яєчно-молочну суміш в нашу кастрюлю і знову ж таки інтенсивно все вимішуємо, навіть якщо рука втомилася.
Зупинятися не можна, тому що все перетворюється на якийсь солодкий омлет. Наш крем починає інтенсивно загустати. Рука при тому болить, але ми не звертаємо на це увагу, а продовжуємо замішувати, поки не побачимо бульбашки. Наш крем вже заварився, ми ще трошечки ось так домішаємо його і кладемо сюди сто п'ятдесят грамів масла. І знову ж таки ми розмішуємо. Коли масло остаточно розчинилося в кремі, ми беремо один лимон і знімаємо з нього цедру. І сюди ж у нас піде сік цілого лимону. Декілька рухів, коли у нас все з'єднається в приємну однорідну масу, наш крем буде остаточно готовий. Все, дивіться. Однорідний, блискучий і гарний. Мені подобається. Ось готові два наших коржі. Ось цей світленький буде нижнім, от, а от карамелізований і рум'яний ми залишимо зверху. Тепер ми беремо кондитерський мішок, відкриваємо наш крем. До речі, я його накрила ось такою скрич-плівкою, для того, щоб він не обвітрювався, щоб зверху не утворювався, от, не утворювалася така кірочка неприємна. І для того, щоб конденсат не капав вниз. Беремо ложку і половину крему ми кладемо в кондитерський мішок. Беремо ножниці. О, тепер шукаємо дірочку, тому що, в принципі, це у нас таке велике заварне тістечко. І починаємо заповнювати наш перший корж кремом. Ми трошки розрівнюємо нашу поверхню, щоб вона опустилася. І наверх викладаємо той крем, який у нас залишився в мисочці. Ось він наш чудовий заварний тортик. Справжня корона начинена всередині смачним лимонним заварним кремом. Саме час залишити його в спокої. Я думаю, що три-чотири години буде достатньо. Ось він наш смачний тортик. Я вважаю, що вже потрібно заварювати гарячий чай, бо це того варто. Фантастика. Мені все подобається. І свіжі ягоди. Ух ти! Чудово! Давайте будемо пробувати вже. А-а-а. І обов'язково з ягідкою. М. М, як смачно з лимоном. Неперевершено. Швиденько готуйте. І солодкої вам неділі.